Як у Гуглі знайти спілку пасічників України? Для цього потрібно увести реєстр громадських об'єднань. Пошук в Гуглі. Нажимаю. Висвічується нам. Нам Google надає реєстр громадських об'єднань. Перша строчка. Нажимаємо. Висвічується отака табличка. Уводимо в перву графу названня громадської організації. Повне названня: громадська організація в кавичках Спілка пасічників України. Коли ввели повне названня спілки, громадська організація Спілка пасічників України, нажимаємо пошук. Нам відкриваються усі спілки пасічників України, які зареєстровані в реєстрі юстиції. Нам відкривається раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Шість спілок, які на сьогоднішній час зареєстровані із цими словами. Перша – це наша громадська організація Спілка пасічників України, реєстраційний номер 355. Перереєстрація відбулася в 2009 році, 10.07. А також останнім записом іде новостворена громадська організація Всеукраїнське об'єднання громадських організацій Спілка пасічників України. Тобто на сьогоднішній день є дві організації. Вертаємося назад, уводимо додаткову інформацію. Дата видачі. Пишемо 15.12.1992 рік. В графі реєстраційний номер запису записуємо 41 4303. Місце знаходження. Регіон. В графі регіон пишемо місто Київ. Вулиця, будинок внизу пишемо Заболотного, кома 19. І нажимаємо в правому нижньому куту, нажимаємо пошук. І нам видає комп'ютер, сайт реєстр громадських об'єднань, видає нашу громадську організацію Спілка пасічників України. Реєстраційний номер 414303, стан зареєстрована, громадська організація Спілка пасічників України, номер та дата видачі свідоцтва 355, дата реєстрації 10.07.2009.
Тобто спілка пасічників України є зареєстрована на сайті Мін'юсту. Всі розмови про те, що спілка закрита, продана, її немає, це є неправда. Це нам підтверждає сайт Мін'юсту. Кожен, хто має бажання, може повторити мої дії в інтернеті, знайти сайт і сам може подивитися на реєстрацію цієї спілки.